Дякуємо, Господи, за прекрасний світ, за життя у радості дякуємо Тобі, за
Молодіжний фестиваль християнської пісні «Вдячні Господу за пісню», що проходив у місті Надвірній вперше, ще раз показав, що всі ми одна велика християнська родина. В журі фестивалю були визнані авторитети: композитори Остап Гавриш, Марія Притулюк та отець Валерій Сиротюк, Коломийсько-Чернівецька єпархія.
Сьогодні відбувається направду історична подія. Прийде ще трохи часу, і ось цей фестиваль, як справжній великий корабель, попливе світом. І тоді вже мало хто буде згадувати. А ви, надвірнянці, повинні це знати і пам'ятати, що саме від вашого причалу пішов у світ великий фестиваль музики і пісні, духовної музики, духовної пісні.
У молодіжному фестивалі християнської пісні взяли участь юні виконавці цілого ряду районів, в тому числі Надвірнянського, які виконували чудові духовні пісні у прекрасному молодіжному пісенному стилі. Настрій на фестивалі був гарний, ведучі священники дуже мило жартували, навіть члени журі не втрималися і також заспівали, в тому числі отець Валерій Сиротюк, Остап Гавриш і його донька Мар'яна.
Слава Богу, що є такий народ, який називається українським, що можна сміливо для нього писати, дарувати своє сокровенне, це свою музику. Повірте, я неспроста так сказав, тому що не все так просто. Навіть я останні роки, ще був, скажімо, кілька років назад, відчував на собі такий тиск, щоб давай пісні на російській мові і давай їх до Москви. Я радий, я відмовився і радий, я сказав, що моя мрія завжди була творити, писати для свого українського народу.
А переможцями першого молодіжного фестивалю християнської пісні «Вдячні Господу за пісню» стали: третя премія Наталія Федорів та Ірина Блажко, друга премія Мар'яна Яцюк за пісню «Молитва за Україну», перша премія Наталія Дем'янчук за пісню, яку написав її батько «Воскресіння». І переможці, і всі учасники нагороджені дипломами та пам'ятними подарунками. А юна переможниця фестивалю поїде на фестиваль у місто Ригу.